Дев'ять дітей усиновили у Житомирській громаді з початку 2024 року.
На обліку в першому кварталі 2024 року у нас перебуває 79 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які стоять на обліку із усиновлення. Взагалі в територіальній громаді у нас є 132 сім'ї, які виховують усиновлених діток. Це 152 дитини, які зростають в нашій громаді на правах рідних дочки або сина.
У службі у справах дітей говорять, що в останні роки збільшилась кількість охочих усиновити дитину. Наразі є 15 кандидатів, які готові подарувати нову родину дітлахам.
Тенденція йде на покращення, тому що звернень від батьків, від подружніх пар, які бажають всиновити дитину, дедалі більше. Ну, наразі із кандидатів в усиновлювачі 15 у нас є кандидатів і 5 чекають навчання. Навіть така тенденція, що навчання потрібно чекати, тому що велика кількість звернень не тільки в нашій громаді, а по всій Житомирській області. Раніше <laughs> у нас була ситуація навпаки. У нас було більше дітей, які потребували всиновлення, а кандидатів було менше. Ну, як розпочалася повномасштабна війна, охочих у нас з'явилося більше.
Проте є потреба в патронатних сім'ях, адже зараз в Житомирській громаді є лише одна родина, яка тимчасово виховує дітей, які потрапили у складні життєві обставини.
Ми проводимо таку рекламну <laughs> потужну кампанію для того, щоб кількість патронатних родин зросла саме в нашій територіальній громаді, тому що наразі ми маємо лише одну патронатну діючу родину, яка вже 3 роки функціонує у нас. Ну, патронат взагалі є тимчасовою формою влаштування дітей. Тому психологічно на первинному етапі ті люди, навіть які звертаються, вони не сприймають того, а як ми 3 місяці подивимося за дитинкою, да, звикнемо до неї і змушені будемо її повернути. От. Але є бажаючі, які на сьогодні розпочали етап збору документів, далі вони мають пройти навчання. Ми маємо надію, що обов'язково в нашій громаді з'являться такі родини.
Поки фахівці соціальних служб працюють з батьками, дитина перебуває у патронатній родині. Фахівці стверджують, це менш травмує, ніж перебування у спецзакладі. Послуги патронату можуть знадобитися з різних причин.
У нас був один із випадків, внутрішньо переміщена родина, жінка, в неї вже була старша дочка, і на період пологів дитину потрібно було влаштувати для того, щоб 2-3 тижні, да, мама могла народити дитинку, відновитись, да, повернутися до повноцінного життя.
Ось такі випадки можуть бути. Можуть бути випадки, коли працюємо із біологічною родиною, і батько або мати, або обоє потребують лікування від нарко- або алкозалежності. На цей період варто було б дитинку теж помістити до патронатної сім'ї. Батьки поки проходять реабілітацію, потім повертаються. Ми далі працюємо з цією сім'єю і спостерігаємо. Тобто випадки можуть бути дуже різноманітні.
Раніше діяли обмежені терміни перебування дитини в патронатній родині, а зараз є певні зміни.
Поки воєнний стан, то ці терміни продовжені. Але до повномасштабного вторгнення законодавство було прописано, що це 3-6 місяців перебування в патронаті. Зараз немає чіткого терміну обмеження, так. Якщо говорити про заробітну плату патронатного вихователя, це 5 прожиткових мінімумів, це десь 15 тисяч на місяць отримує на період перебування дитинки. І на кожну дитину, в залежності від віку дитини, від 0 до 6 років і від 6 до 18 років, це 2,5 прожиткових мінімумів.
Охочі подарувати нову родину дівчаткам та хлопчикам або допомогти дітям, які потрапили у складні життєві обставини, можуть звернутися до управління у справах дітей Житомирської міської ради.